Сьогодні вам уже розповідали про... Про числа. Привіт, друзі! З вами Яна Бей. Сьогодні вам вже розповідали про числа, їхні різновиди, різні математичні функції, багато всякого різного. Зараз я спробую поміркувати разом з вами, для чого нам числа та як ними користуватись.
Feeling, no, I won't stop feeling. Fun's not fun anymore.
<laughs> Думаєте, математику вчити не треба, оскільки можна скористатись калькулятором? От і помиляєтесь. Цифри існують не тільки для того, щоб розв'язувати задачі. Якщо бути уважним, то в повсякденному житті цифри нас оточують так само, як повітря чи вода. Ось погляньте, номерні знаки на чиємусь авто, або ж номери телефонів, ціна у чеку з магазину, номер маршрутки чи трамваю. І це ще не все. Зараз ми з вами поговоримо про зовсім не дитячу штуку – ідентифікаційний код. Знаєте, що це? Кожний дорослий українець, і не тільки українець, має свій особистий номер. Це порядковий номер кожної людини, яка має платити податки. Розумію, це все дуже складно пояснити, але я точно знаю, що коли підросту, мені теж такий дадуть. Він складається із десяти чисел. Цікаво, що перші п'ять цифр – це дата народження людини, а останнє число свідчить про стать. Наприклад, парне число – це жінка, а непарне – чоловік. Ну все, па-па. Навряд чи хтось зараз може уявити своє життя без телефону. У кожного з нас номери телефонів теж складаються з чисел. І тут не все так просто. Є певна технологія, завдяки якій ми можемо побачити, що за абонент намагається до нас дозвонитись. А чи знаєте ви, що номерні знаки на автомобілях – це теж певний шифр? Звичайно, бувають такі, де пише Вася, Маша, і ми одразу знаємо, хто їде за кермом. Але ж якщо там просто цифри та букви, то як дізнатись, хто чим дихає? Є також такі водії, які придбали собі щасливі номери, наприклад, нуль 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 один, сім сім сім, три три три. Але хто знає, чи дійсно числа приносять щастя, чи швидше вправність водія. Щоб Щоб сказки. Ще однією доволі складною, проте зовсім не таємничою штукою є штрих-код. Його вигадали для того, щоб спеціальні машини могли считати інформацію про товар. Вони бувають різні – в полоску, товсту та тонку, в крапочку, квадратні, круглі і просто числові. От, зокрема, про числові я вам розповім детальніше. Зазвичай числовий штрих-код складається із тринадцяти цифр. Перші три говорять про країну виробника. Решта цифр для нас із вами не такі вже й важливі. Зважаючи на останні події, то хочу попередити, що код України чотири вісім два.
Після сьогоднішніх розмов про коди та шифри я відчуваю себе таємним агентом, так що бажаю вам так само вміло розшифровувати ці коди довкола. До наступних зустрічей!